Уроці математики сьогоднішня наша тема – ділення багатоцифрового числа на розрядне з перевіркою, порівняння задач, задачі на знаходження периметра одного з прямокутників, що складають квадрат, та розв'язування рівнянь. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Обчисліть усно. дев'ятсот відняти п'ятдесят шість. вісімдесят вісім відняти п'ятдесят шість. дев'яносто шість відняти п'ятдесят шість. сто п'ятдесят відняти п'ятдесят шість. сто двадцять відняти п'ятдесят шість. сто відняти п'ятдесят шість. Що ж, розминку ми зробили, продовжуємо. Відкриємо свої робочі зошити та запишемо сьогоднішню дату, класна робота і каліграфічна хвилинка. Запишемо рядочок число тисяча сто вісім. Підручники відкриваємо на сторінці вісімдесят чотири та обчислюємо усно значення в квадратах. Почнемо з першого значення дев'ятсот ділити на тридцять. Частка буде дорівнювати тридцяти. дві тисячі сто ділити на тридцять. сімдесят. тридцять ділити на тридцять. один. Наступне сто вісімдесят ділимо на тридцять. Вірно, шість. триста шістдесят ділимо на тридцять. дванадцять. триста поділимо на тридцять. десять. сто двадцять поділити на тридцять.
чотири. Та завершуємо ділення дев'яносто ділити на тридцять. Так, це буде три. Другий квадрат блакитний, рахуємо значення добутку. сорок помножити на сорок буде в нас тисяча шістсот, вірно. сто множимо на сорок, чотири тисячі. один помножимо на сорок, звичайно, сорок. нуль помножити на сорок буде дорівнювати нуль. сто сорок помножити на сорок, п'ять тисяч шістсот. шість тисяч помножити на сорок, двісті сорок тисяч. двісті сорок помножити на сорок, дев'ять тисяч шістсот. Та останній добуток п'ять помножити на сорок буде двісті. Правильно. Тепер дайте відповідь на запитання. Якщо хлопчик купив на два зошити більше, ніж дівчинка, і заплатив за це на вісім гривень більше, скільки коштує один зошит? Та два зошити. Щоб обчислити, скільки коштує один зошит, ми можемо прирівняти. Він купив на два зошити більше і, ці, і заплатив на вісім гривень більше. Отже, можемо дати визначення, що ці два зошити і коштували вісім гривень. Так, якщо на вісім гривень більше, то це були ці більші зошити, тому що хлопчик купив їх більше. Як обчислимо, скільки коштує один зошит? Правильно, до часткою вісім ділити на два зошити, у нас виходить чотири гривні коштує один зошит. Ну, а два зошити ми знайшли одразу вісім гривень. Виконуємо з перевіркою наступні знаходження частки номер чотириста вісімдесят чотири. Письмово записуємо у стовпчик та починаємо обчислення. Обчислення починаємо з визначення першого неповного діленого. Так як тридцять вісім буде недостатнім для ділення на вісімдесят, тому беремо трицифрове число, це означає, що у частці у нас буде три цифри, найвищий розряд сотень. триста вісімдесят дев'ять ділимо на вісімдесят, із них поділиться Так, візьмемо по чотири, триста двадцять, значить поділиться. Піднімаємо остачу, спускаємо остачу шістдесят дев'ять та шість десятків. Творимо друге неповне ділення шістсот дев'яносто шість. Ділимо на вісімдесят також. Із них поділиться шістсот сорок, тому в часті записуємо вісім. Віднімаємо, рахуємо остачу п'ятдесят шість та спускаємо нуль одиниць, розряду одиниць. І утворюємо третє неповне ділене п'ятсот шістдесят. Ділимо також на вісімдесят, повністю поділиться у нас на цілу частку, записуємо по сім, беремо та віднімаємо п'ятсот шістдесят, ділення завершене. Тож необхідно нам виконати перевірку. чотириста вісімдесят сім помножимо на вісімдесят. нуль пишемо таким чином, щоб він був праворуч у нас, спускаємо його вниз та обчислюємо на одиниці, множимо вісім, на десятки та на сотні. Результат тридцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят. Наступні два вирази обчислень виконайте самостійно також з перевіркою. Ставте відео на паузу. Перевіримо ваші записи. Друга частка буде дорівнювати вісімдесят сім. Та перевірка п'ятдесят дві тисячі двісті. Та третя частка буде дорівнювати сімдесят дев'ять. Так, сімсот дев'яносто вірніше. І перевірка триста дев'яносто п'ять тисяч. Я впевнена, що у вас все вийшло правильно. Далі ми порівняємо дві задачі, номер чотириста вісімдесят п'ять. Задача перша. В одному відрізі тканини на чотири метри більше, ніж у другому. Цей відріз на двісті сорок гривень дорожчий. Яка ціна одного метра тканини? Отже, якщо на чотири метри більше, і це дорожче на двісті сорок гривень, це означає, що ці чотири метри і коштують двісті сорок гривень. Щоб визначити довжину, ціну одного метра, треба ці двісті сорок гривень розподілити на чотири метри, на кожен метр, щоб знайти ціну одного метра. Це буде шістдесят гривень.
Один метр коштуватиме шістдесят гривень. Друга задача. У першому відрізі три метри тканини, а в другому сім метрів такої самої тканини. Другий відріз дорожчий від першого на двісті сорок гривень. Скільки коштує один метр тканини та сім метрів тканини? Так, отже, спочатку нам треба визначити, наскільки більше, так, тканини в другому відрізі. Якщо перший три метри, а другий сім, то ми знайдемо різницю та визначимо, що чотири метри різниця у відрізах. Знаючи, що чотири метри різниці і що від першого другий дорожчий на двісті сорок гривень, то ми двісті сорок гривень розподілимо на ці чотири метри, так як вони, це їхня ціна. чотири метрів двісті сорок гривень дорожче. Ділити на чотири означає знайти, скільки метрів гривень коштує один метр тканини. Це виходить на шістдесят гривень. один метр тканини. То аж сім метрів такої тканини буде з вартістю. Так, знаходимо добуток у третій дії, і це буде чотириста двадцять гривень вартість цієї тканини сім метрів. Отже, подібне те, що один метр тканини коштує і там, і там шістдесят гривень у нас, так? Так як чотири метри більше було, ніж в попередньому відрізі, тому і на двісті сорок гривень було також дорівнювати ціна цим чотирьом метрам. В другій ж задачі нам необхідно було ще знайти ціну семи таких метрів тканини. Та була вона ускладнена ще тим, що е, перший і другий відріз мали два відрізи різну довжину – три метри, а в другому сім метрів такої тканини. Тому нам необхідно було спочатку знайти різницю до цих відрізів, щоб порахувати потім, скільки ж буде дорівнювати один метр тканини. Перша задача була простого вигляду, а друга ускладненого, так? Ну, а тепер розв'яжемо задачу чотириста вісімдесят шість. Пошили п'ятнадцять концертних костюмів синього кольору і десять таких самих костюмів білого кольору. На костюми синього кольору витратили одинадцять метрів п'ятдесят сантиметрів, більше, ніж на білі. Скільки метрів синьої тканини витратили? От, щоб обчислити, скільки метрів тканини ви, о, синьої витратили, треба знати, скільки метрів йшло на одну на один костюм. Для того треба знати, скільки костюмів синіх пошили. Ми знаємо, що таких костюмів було десять, але скільки йшло на один костюм, нам невідомо. Сказано, що на костюми синього кольору витратили одинадцять метрів п'ятдесят сантиметрів більше. Отже, визначимо, скільки ж різницю цих костюмів, наскільки більше пошили концертних костюмів синього кольору. Їх було п'ятнадцять, а білих десять. Запишемо першу дію. Виходить п'ять костюмів різниця. Тобто на п'ять костюмів більше пошили, то ці п'ять костюмів і є більшою довжиною, на яку витратили на сині костюми одинадцять метрів п'ятдесят сантиметрів. Переводимо їх у число тисяча сто п'ятдесят та розподіляємо на кількість костюмів, на п'ять костюмів. Дія ділення. Обчисліть цю дію. Порахували, це буде двісті тридцять сантиметрів. Витрачали на один костюм. Так? Або ж два метри тридцять сантиметрів. Тепер порахувати можна, скільки витратили всього тканини на ці костюми. Якщо їх було п'ятнадцять, то це знаходження добутку. п'ятнадцять помножити на двісті тридцять. Порахуйте також. три тисячі чотириста п'ятдесят сантиметрів. Або ж тридцять чотири метри п'ятдесят сантиметрів витратили на сині костюми. На сині костюми витратили тридцять чотири метри п'ятдесят сантиметрів. Записуємо у відповіді. Ну а тепер час відпочинку.
Продовжуємо працювати. Наступний номер чотириста вісімдесят сім. Розв'яжемо рівняння. Рівняння прості, не складені. Перше рівняння на знаходження невідомого множника. І щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник шістсот. Обчислюємо частку. І корінь рівняння дорівнює вісімдесят сім. Перевірка. вісімдесят сім помножити на шістсот дорівнюватиме п'ятдесят дві тисячі двісті. Та прирівнюємо праву та ліву частину. Ставте відео на паузу та працюйте далі самостійно. Перевірте свої записи у зошиті. Корінь другого рівняння чотириста двадцять дві тисячі чотириста. Та останнє рівняння х дорівнює тридцять вісім. Якщо ви все зробили правильно, то ви молодці. Номер чотириста вісімдесят вісім. Наразі в нас задача на визначення периметру одного з прямокутників за даною площею квадрата. З двох різних прямокутників склали квадрат площею тридцять два квадратні сантиметри. Знайди периметр одного з цих прямокутників. Отже, можемо уявити два прямокутники, які склали навпіл, так? Ці два прямокутники складають квадрат. Площа цього квадрату тридцять два квадратні сантиметри. Щоб порахувати периметри одного з прямокутників, треба нам дізнатися спочатку довжину та ширину квадрата, так як вони є однаковими, ми визначимо, що якщо тридцять шість квадратних метрів – це площа нашого квадрата, то довжина його і ширина буде дорівнювати шести сантиметрів. Так як необхідно нам обчислити периметр прямокутника, то ширина нашого прямокутничка дорівнює половинки, половинки так, квадрата сторони шість сантиметрів. шість ми поділимо на два, це буде три сантиметри. Так? І ліворуч ми бачимо ширину нашого квадрата також шість сантиметрів. шість поділили на два, буде три сантиметри довжина прямокутника. А ширина нам відома. Ми бачимо її, що вона дорівнює шести сантиметрам, то можемо порахувати периметр, знаючи і довжину, і ширину прямокутника вже. Порахуємо периметр знаходженням добутку. Ми довжину і ширину додаємо, так, та збільшуємо у два рази, так як таких довжин і ширин у нас дві. По дві. два множимо на суму шість, додати три. Вийде вісімнадцять сантиметрів, звичайно. Це була не відповідь. Та останнє завдання нам для міркувань. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир Великий запровадив на Русі християнство. Скільки років минуло з того часу до сьогодні? Якщо зараз у нас дві тисячі двадцять третій рік, а це було у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, порахуйте, скільки років минуло з того часу. Якщо ви були уважні і правильно порахували, то це виходить тисяча тридцять п'ять років минуло з тих часу. Домашнє завдання у вас на сторіночці вісімдесят п'ять, виконайте номери чотириста дев'яносто один та чотириста дев'яносто два. Та обирайте настрій на завершення уроку. Зелений – це було не перевершено, жовтий – нормальний був урок, червоний – все пройшло погано. Ну, я сподіваюся, що у вас все чудово, ви гарно все запам'ятали. З вами прощаюсь, до нових навчальних зустрічей. Бувайте!